Запитання 19. Що значить ті, які, не маючи закону, згрішили поза законом і загинуть, а ті, які у законі згрішили, з закону будуть засуджені? Римлян 2.12. А як же апостол знову говорить: у той день, коли моїм благовістям Бог буде судити таємні діла людей через Ісуса Христа, Римлян 2.16. Якщо ж вони через закон осудяться, то чому говориться, що через Ісуса Христа? Відповідь. Слово Боже Ісус Христос, як Творець всього, є також і Творцем природного закону, а як промислитель і законодавець він безсумнівно є подателем і писаного, і духовного, тобто благодатного закону. Бальтазар відповідає, що із всіх трьох законів природного, писаного і благодатного, перші два представляючи собою откровення і природні, і откровення в історії, є ніби двома взаємообмежуючими полюсами, третій закон синтезує їх. Дивіться, Бальтазар, Урс фон Косміхе Літухи, Максимус дер Бекеннер, 1941 рік. Кінець закону Христос, Римлян 10.4, мається на увазі, мабуть, кінець закону писаного, що пізнається духовно. Якщо ж до Христа, як Творця, промислителя, законодавця і милостивителя, зводиться природний і писаний благодатний закон, то істину говорить божественний апостол, затверджуючи, що Бог буде судити таємні діла людей за благовіствуванням Його, тобто так він благовістив через Ісуса Христа інородним і, власне, за сутністю Слово Своє, що проникає всіх і одних відкриваючи, інших належним чином приймаючи і приділяючи достойне тим, що живе за єством, законом і благодаттю, через властиве йому за сутністю єдинородне і неумовне Слово. Бо Слово Боже є Творець всякого єства, закону встановлення чину і суддя всіх, під єством закону встановленням чином, тому що без установлюючого слова не буває закону. Отже, чи судиться, хто в законі у Христі буде судимий, бо поза законом знову ж у нього буде судимий. Адже слово як творець є начало, середина і кінець усіх сущих, пізнавальних і промовлених.